Так, отже, перше запитання. Мій вчитель любить.
Можна я?
Аріна.
Щоб було тихо.
Ага, ще питання. Да?
Я? Ну, у мене теж тиша.
Ну, давай.
Говорити не буде зусилля, буде насилля. То тишу. Можна я? Можна нас любить.
А, раз є.
Тише, тише, тихо.
Тихо. Ще.
Щоб було тихо.
Щоб було тихо, а що?
Англійською нас.
Англійську вас це прям найкраще поки.
Англійську. Yana Oleksandrivna, дай помахати, будь ласка.
Англійську. Суші?
Яна Олександрівна, я ну, дай помахати, будь ласка.
Ні. Я не можу сказати, що я їх не люблю, ну просто що люблю, там можу. Що?
Я англійську.
Англійську. Супер. Друге запитання. Улюблений колір мого вчителя. Ну, це ви могли замітити.
Ну, а ви сьогодні
Е, ну, скажімо так, є.
А мальчик? Ну, мені
Так, не підказуй. Улюблений колір вашого вчителя.
Я не знаю. Один колір, так? Я все.
Нікіта, який?
Білий. Білий?
Ні.
Синій. Синій.
Синій і
Синій. Білий. Чорний. Голубий.
білий. Да, голубий, так.
Я написала.
Улюблений напій мого вчителя.
Що любимий напій?
Улюблений напій мого вчителя.
О, я знаю. Можна ми? Чай, чай, кава, кава.
Кава.
Я не
Якщо б вона не була вчителем, була б ким?
Маму я знаю. Мама, можна я, можна я?
Блогером?
Мама, мама.
Мама я і так є начебто.
Я
Блогером.
Да, буде.
Чим?
Перекладачем.
Перекладачем, можливо, ну таке.
Були ми блогерами і зараз.
Блогер, так?
Да.
Окей, давайте наступне питання. Одне слово, яке описує мого вчителя.
Одне слово, яке.
Одним словом опишіть мене. Можна фразу.
Англійська.
А? Можна фразу. Фразою можна фразу.
Англійська.
Англійську.
Без, без зусилля буде насилля.
Без зусилля не буде навпаки.
Насилля.
Без, без, що там, як
Не буде зусилля, буде насилля.
не буде зусилля, буде насилля, так.
Блогерство.
Блогерство. Так, ще. Ще як. Є якісь варіанти?
Писано вчителем.
Що?
Кайфушечка.
Кайфушечка.
Все.
Мій вчитель завжди каже.
Нормально.
Що завжди каже?
Не буде зусилля, буде насилля. Без зусилля буде насилля.
Не буде зусилля, буде насилля.
Ні, можна?
А.
Тихіше.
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 Легендар.
Легендарочка.
О, все вспомнила. Хлопчик, дівчинка і пес полюбляють За
О, конечно же.
Під час літніх канікул мій вчитель буде.
Подорожувати. Можна?
Літати, знімати.
А, і він буде летіти.
Чикаго?
Можна полетіти в Львіві.
Можна?
На Мальдіви.
До Можна?
Не, не назбиралася на Мальдіви.
Буде
Ми вам ми вам дамо гроші, ви поїдете на- на Мальдіви.
Можна?
Там ще не назбиралася.
А скільки там? Цей, е, мабуть, будете.
Буде дополнительні.
Це ви дихайте.
А, мама?
Мій вчитель смішний, тому що. Я смішна?
Тому. Молодий. Да, да, да.
Можна смішна?
Можна?
А.
Бо є юмор.
Є юмор.
Є чувство юмора у мене.
Почуття гумору, окей.
Бо я так сказала.
Бо молода. Стара була б вже не була смішна.
Я так не сміялася. Молода і стильна.
Йдемо далі.
Да.
Улюблений урок у школі був у мене який.
А, ні, ви не Ні, ні, біологічна.
А я казала. А я казала. А я казала.
Винеси. Я не помню.
А я казала.
Ні,
Я казала вам.
Математика? Математика?
Ні.
Сюда.
Математика. Це була, я далі мала бути вчителем математики.
Математика?
Да.
Да.
Яку суперсилу хотіла б я мати?
Я знаю.
Стати на місці.
Закривати всі рти. Літати. Літати. Ні, можна всі закрити зрення, щоб типу через пару не бачиш, хто списує.
Бачите.
Закривати всі рти. Закривати всі
Може переміщати.
От такого одним тільки взглядом, да?
Може переміщати предмети.
А що делать?
Можливо. З собою переміщатися. Так, ну це, в принципі, було, було останнє запитання.
А,
Я показую, ви не, ну, не дуже погано знаєте мене, так?
Ну да.
Я супер двойка.
За, за, за рік.